Дитяча Біблія. Молитва Ганни. Перша книга Царів, глава перша, вірші з першого по вісімнадцятий. Серед народу ізраїльського у містечку Раматаїм-Цофім жив чоловік на ім'я Елкана. Його дружину звали Ганна. У неї не було дітей, і це дуже засмучувало її. Кожного року у призначені дні ходили вони зі свого міста до міста Шілом, щоб вклонитися та принести жертву Господу. У Шіломі був невеликий храм Господній. Коли вони приходили до храму, вони там молилися, і Ганна завжди плакала і нічого не їла. Елкана сильно кохав свою дружину, і йому було дуже шкода її. Якось, коли вони знову прибули до храму Господнього у Шіломі, і Ганна плакала гірко, Елкана сказав їй: «Ганно, чого ти плачеш? І чому не їси? І чому сумне серце твоє? Чи ж не ліпший я тобі за десятьох синів?» І війшла Ганна до храму, дому Господнього, і молилася Господу, і плакала розпачливо. І дала вона обітницю, говорячи: «Господи Саваоте, якщо дійсно споглянеш на біду раби твоєї і згадаєш мене, і не забудеш раби твоєї, невільниці, і даси своїй невільниці нащадка чоловічої статі, то я віддам його Господеві на всі дні життя його, і лезо не торкнеться його волосся». А в той час, як вона довго молилася перед Господом, Ілій поглядав на її вуста. Оскільки Ганна розмовляла з Господом у серці своїм, а вуста її не рухались, і не було чутно голосу її, то Ілій вважав, що не твереза вона, і мовив до неї Ілій: «Аж доки ти будеш п'яною? Витверезись від вина свого». І відповідала Ганна і сказала: «Ні, пане мій, я жінка скорботна духом, а вина та п'янкого напою я не пила, але я виливала душу мою перед Господом. Не вважай раби своєї за нечестиву жінку, бо я з великої скорботи та стуги своєї говорила до часу свого». І відповідав їй Ілій, і сказав: «Іди з миром, і Бог Ізраїлів вдовільнить бажання твоє, яке жадала від нього». Вона ж сказала: «Нехай невільниця твоя знайде милість в очах твоїх». І пішла та жінка своєю дорогою, і їла, і обличчя її не було сумне. Господь почув молитву Ганни, і вона народила сина.